Вітаю! І так, в цьому мова піде об автономному живленні невеликої потужності. Як це можна зробити? Один із варіантів — це сонячна панель. Сонячні панелі бувають стаціонарні і портативні. Стаціонарні сонячні панелі — це коли ви купили її, встановили і постійно знаходиться на одному місці. Портативні сонячні панелі, в даному випадку, як ця, вони складаються, їх зручно переносити і габаритні розміри набагато менші. Правда, у стаціонарних сонячних панелей потужність більше, а у переносних сонячних панелей потужність менше. І переносні сонячні панелі стоять гораздо дорожче. І так, дана сонячна панель, виробником заявлена максимальна потужність до 40 Вт. Дана панель состоит із чотирьох секцій, назову їх так. Перша, друга, третя і четверта. В кольорах вони бувають в чорному і жовтому. Мені більше подобається жовтий колір, набагато приємніше на таку панель дивитись. Для зручності виробник зробив кожній секції по 4 отвори. От два отвори, ще два отвори, і ще два отвори. От тут два отвори. І отут два отвори. Можна дану переносну сонячну панель кріпити на два карабіни, які йдуть в комплекті. Можете розмістити, як вам зручно. Найкращий варіант, якщо ви будете горизонтально розміщати цю панель в цей отвор один карабін і протилежний отвор один карабін. Якщо у вас можливості такої нема, то тоді вже розміщаєте, як виходить, в отворах він сюди чи сюди. З нижньої сторони також само. Тобто ви можете розташувати, як вам зручно. Або, як в мене, розміщено два карабіни і так оце чіпляєте, або перегортаєте саму панель, це виходить ось так от. Бо вона габаритна, невдобно це робити. І зверху розміщаєте карабін тут і тут. Є. І так, габаритні розміри 73 сантиметри з половиною загальна довжина. Розмір одної секції беру від початку до середини. Получається 185 міліметрів.
Одною рукою не вийде нормально його скласти, щоб показати. І дуже обережно треба з цією поверхнею. Також виробником заявлено, що вона не боїться дощу. Тобто не пошкодить, щоб ці кристали, щоб нічого до них не торкалось. І так, злажую. Раз, два. Ну, далі вже нормально воно не йде. Думаю, зрозуміли. І так, з обратної сторони сонячної панелі є електронний блок. Отак позаду виглядає сонячна панель переносна. Сонячний блок. В нього є порт Type-C підписаний. Зазвичай це пишуть PD-порт. Інший порт USB. Далі є маленький отвор. Коли панель працює, світиться червоним кольором індикатор. Далі є порт DC і слідуючий порт ще один USB. Як правило, є мало портів у портативних сонячних панелей. Тут багато портів. Що воно дає? Можна набагато більше пристроїв підключити. Дуже добре, коли є порт DC. Це він найбільш потужний і видає максимальну потужність 15 вольт, а то й доходило, я вимірював, і біля 20 вольт було. Залежить від сонячного опромінювання. Є сонце і працює панель, зразу світиться червоним кольором індикатор. От така цікава сонячна панель. Це одна із сучасних панелей. Як бачите, в неї структура вже не гладка, а така пупирчата. Як можна її використовувати? Наприклад, стосовно квадрокоптерів. Забрали комплект з собою. Квадрокоптер в кейсі, берете з собою сонячну панель. Берете також з собою додаткові акумулятори до квадрокоптера. Приїхали на місце, розклались.
Покерували квадрокоптером, посадили його, акумулятор вже розряджений. Акумулятор розряджений зняли, інший вставили заряджений, який акумулятор розряджений, підключаєте його. Ну, наприклад, у дешевих квадрокоптерів це тип USB-A, так от називають їх звичайний, тобто USB-порт. З одної сторони, з іншої сторони micro-USB, і вставляєте в акумулятор квадрокоптера. Порт це у них, як правило, у дешевих 3,7 вольта. І зразу починається зарядка. Тобто тут можна підключити максимум 3 акумулятори одночасно. Це буде Type-C, як тут підписано, USB і ще один USB. Це без проблем можна заряджати три акумулятори одночасно. В порту Type-C ток трошки більший, ніж в інших USB портах. Тобто поставили на зарядку акумулятор або акумулятори і далі собі керуєте квадрокоптером, який ставили заряджений акумулятор, і через деякий час ви посадите його, потім інший візьмете акумулятор або візьмете, який вже зарядився акумулятор, тобто відключили від сонячної панелі, і так можна літати, поки не набридне.